Комунальне некомерційне підприємство «Черкаська міська інфекційна лікарня» – це справжній форпост медицини у боротьбі за здоров'я та життя пацієнтів. Щодня понад сто десять спеціалістів закладу ведуть невидимі, але надзвичайно напружені битви. Щоб надавати допомогу на належному рівні, заклад постійно розвивається та оновлюється.
Протягом останніх п'яти років Черкаська міська інфекційна лікарня здійснила колосальний прорив. Під час розвитку пандемічного процесу нам вдалося відкрити відділення інфекційної реанімації. Відділення обладнане сучасним обладнанням, яке на сьогоднішній день дозволяє не тільки спостерігати за станом здоров'я пацієнта і тими процедурами, які відбуваються під час лікувального процесу, але і забезпечити безпеку медичного персоналу. В лікарні за кошти грантової програми відкрите відділення гемодіалізу. Це дає можливість нам допомагати пацієнтам не тільки з інфекційними хворобами і гострою нирковою недостатністю, а і лікувати амбулаторно пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю.
Одним із вагомих досягнень лікарні є створення надсучасної лабораторії. Як окремий підрозділ, вона почала активно діяти у дві тисячі двадцять другому році. За недовгий час існування провела вже понад сто тридцять тисяч досліджень. Тут працює вісімнадцять фахівців. Вони використовують сучасне обладнання з Європи і Америки, що дозволяє проводити понад тисячу досліджень за добу. Цього року в лабораторії з'явились відчутні зміни.
Протягом цих, цього, цих років в лікарні надзвичайно важливо було відкриття відділу П Ц Р-діагностики в лабораторії, в якій ми можемо для пацієнтів і нашої лікарні, і пацієнтів, які звертаються амбулаторно, і пацієнтів, які знаходяться в інших лікувальних закладах Черкас і Черкаської області, проводити діагностику для з'ясування саме безпосередньо збудника хвороби, і це буде значно зменшувати матеріальне навантаження на лікування цього пацієнта.
Одним із найвідповідальніших відділень закладу є приймально-діагностичне. Саме сюди звертається найбільша кількість пацієнтів, які потребують допомоги. Протягом року їх близько шести-семи тисяч, і кожному потрібна особлива увага та професійна допомога. Упродовж року відділення змогло значно розширити кількість і якість надання послуг.
За останній рік значно розширились послуги, які надаються в нашому консультативно-діагностичному відділенні. Це не тільки надання саме консультації пацієнта-спеціаліста, це ще і обстеження ендоскопічне, фіброгастроскопія і інші види ендоскопічних досліджень, ультразвукова діагностика, фіброеластометрія і інші види досліджень.
І е, цей рік він е, був значним для нас в плані розвитку напрямку надання медичної допомоги пацієнтам з ВІЛ-інфекцією. Е, На базі е, цього відділення відкрито і розширені послуги для саме пацієнтів цього напрямку. Працюють кваліфіковані спеціалісти разом з неурядовими організаціями, психологами і всіми необхідними іншими службами.
Хоча інфекційна лікарня має статус міської, вона вже давно виконує функції обласного закладу. Щороку її фахівці проводять від шістдесяти до ста невідкладних виїзних консультацій до пацієнтів інфекційних відділень районів області та до п'ятисот консультацій надається по телефону лікарям інших закладів області. За рік, що минає, цифра лише збільшилася.
Завдяки нашій наполегливій роботі і розвитку лікарні значно збільшилася кількість пацієнтів, які можуть отримати допомогу в нашому закладі. Вдвічі десь збільшилась кількість пацієнтів, які поступають на стаціонарне лікування, і в три рази, десь до шести-семи тисяч, ми надаємо послуги пацієнтам, які звертаються амбулаторно. В умовах сучасного непростого часу з відключенням електроенергії ми як заклад завжди готові і працюємо завдяки покращенню, оснащенню нашого технічного стану лікарні. Працюють всі технічні служби, які забезпечують цілодобове в постійному режимі надання медичної допомоги пацієнтам.
Хоча минулий рік був непростим, але захисники в білих халатах упорались і готові до нових викликів. Усім же черкасцям бажають міцного здоров'я і, звісно, перемоги.
Шановні наші черкащани, напередодні Нового року я всім вам хочу побажати здоров'я, злагоди, миру і найскорішої перемоги, на яку всі ми працюємо. Хтось на фронті, хтось як волонтер, а ми працюємо на нашому медичному фронті, завжди готові надати медичну допомогу для того, щоб наступний рік став нам рік роком миру, добра, здобутків і всього самого найкращого.